Люди до нас повертаються і бачимо, маємо попит постійно і запити на проведення таких заходів в рамках Татоhub. Ми маємо гарні позитивні такі приклади, коли на наших заходах люди знаходять один одного, гуртуються, кооперуються і потім вирішують якісь проблеми для громади. Позитивні відгуки від родин, які були на межі розлучення і які вже за рік проєкту зараз чекають на другу дитину. Взагалі, перший Татоhub з'явився в місті Краматорськ в Україні. Громадська організація «Клуб рибалок України», котра реалізує, зрештою, Татоhub Ужгород тут у нас на базі нашої бібліотеки, ініціювала ще в довоєнний час екологічний сплав по річці для татусів і дітей. І керівники цієї організації побачили, що існує певна проблема у комунікації між татусями і дітьми. І вирішили організувати такий простір, де б батьки мали можливість якісно, екологічно проводити час разом зі своїми дітьми і вчитися бути хорошими батьками. За модель взяли простір такий теж своєрідний альтернативний Татоhub в Європі. Фонд народона-, Фонд ООН в галузі народонаселення підтримав цю ініціативу, і так в Краматорську з'явився перший Татоhub. Згодом Татоhub як проект масштабувався. Татохаби почали відкриватися в інших містах України, це і Одеса, і Вінниця, Київ, Бердянськ, Запоріжжя. двадцять другого року в липні місяці відкрилися три паралельно татохаби у трьох містах – Ужгород, Хмельницький та Тернопіль. Реалізує в Ужгороді проект Татоhub громадська організація Асоціація бібліотекарів Закарпаття у співпраці з громадською організацією «Клуб рибалок України ю ей Fishing Club». Основна ідея татохабів – це розвиток відповідального батьківства на засадах гендерної рівності. Так як у нас повномасштабне вторгнення Росії в Україну, то зараз більше у нас відвідувачів жінок, хоча до війни передбачалося основними бенефіціарами татохабів є саме чоловіки. Зараз татохаби вони трансформовані через війну, і ми працюємо як із жінками, так і з чоловіками, бабусями, дідусями, з дітками.
Взагалі, основний напрямок діяльності – це психологічна і психосоціальна допомога нашим відвідувачам. Це навчальні заходи, розвантажувальні заходи. Психологиня нашого проєкту Олена Петух, вона працює безпосередньо із батьками, і дуже у нас класний проєкт на базі Татоhub «Школа батьківства». Спочатку приходило там двоє-троє людей, а тепер дедалі більше людей відвідують ці курси, де Олена навчає, як бути відповідальними батьками від періоду вагітності жінки, коли сім'я чекає на дитину, і вже закінчуючи різними віковими фазами, тоді, коли дитина вже є повнолітньою. Як правильно сепаруватися від батьків. Крім того, проводить дуже багато різних психологічних ігор. Це і королівство, і стратегія життя, це, звичайно, і майстер-класи з нейрографіки. Це у нас також вона працює на інших наших розвантажувальних інтеграційних заходах. Зокрема, у нас нещодавно відбувся майстер-клас по виготовленню голубців. Ми разом внутрішньо переміщені особи, а також члени місцевої громади всі разом вивчали традиційну гастрокультуру Закарпаття, знайомилися із нашими звичаями, традиціями, адже голубці, голубці – це традиційна для Закарпаття страва, яка практично на всі свята готується і подається. І дуже було приємно спостерігати, як знайомляться гості нашого міста разом із ужгородцями. І поки голубці готувалися у каструлях, то наша психологиня провела такий невеличкий тренінг про харчові звички, про культуру харчування із психологічної точки зору. Тому ми завжди поєднуємо корисне з приємним, і люди до нас повертаються, і бачимо, маємо попит постійно і запити на проведення таких заходів в рамках Татоhub. Якщо я не помиляюся, то з минулого сезону у нас було шістсот тридцять відвідувачів. Це і чоловіків, і жінок, і, і дітей. І ми провели двадцять сім заходів за три місяці. Якщо брати е, картину таку за весь період діяльності Татоhub, тому що в липні е, тепер рівно е, рік, як функціонує цей проект на базі нашої бібліотеки, то можемо говорити про число близько двох тисяч, а може й більше. І якщо говорити про кількість заходів, то їх давно перевалило за сотню. Тобто ми і далі продовжуємо ем, організовувати щось нове, щось цікаве для того, щоб люди, людям було корисно проводити цей час. У нас багато партнерів і волонтерів, і я дуже вдячна, що вони завжди радо відгукуються на наші ідеї.
І завжди підтримують нас, і без партнерів, без друзів, бібліотеки, без наших друзів цього б не могло бути. Також життя навчило і досвід навчив, треба якісно планувати свій час. Тайм-менеджмент – наше все, тому що без цього ніяк не можна якісно організувати роботу і процес реалізації проекту. Ну і, звичайно, внутрішнє бажання і любов до того, що ти робиш. Тому що коли ми бачимо позитивні відгуки від родин, які були на межі розлучення і які вже за рік проекту зараз чекають на другу дитину, і які відверто нам кажуть, що Татоhub нам допоміг, робота з психологом нам допомогла зберегти родину. І таких історій дуже багато, є багато конфіденційних, але, повірте, прекрасних історій успіху. І це надихає, це мотивує, і я розумію, що ми рухаємося в правильному напрямку, і нам є куди розвивати цей проект. І моя така мрія, щоб ми вийшли за межі Ужгорода, тому що родин в Закарпатті дуже багато, котрим потрібна така допомога і така підтримка, яку надає Татоhub. Ми маємо гарні позитивні такі приклади, коли на наших заходах люди знаходять один одного, гуртуються, кооперуються і потім вирішують якісь проблеми для громади. Я пам'ятаю, коли у нас збиралися по мобільності і безбар'єрності, був у нас захід, зібралася певна аудиторія, люди один одного не знали, але після того вони настільки зацікавилися цією тематикою, що далі почали працювати над планом мобільності міста і вже презентували його в Ужгородській міській раді. І це також було на одних із перших заходів, які ми проводили спільно з партнерами в Татоhubі. Я вважаю, що коли там, де є двоє і більше небайдужих, вони можуть об'єднати на со-, на, біля себе іще довкола інших зацікавлених людей, котрі можуть творити якісні позитивні зміни в житті громади, котрі можуть впливати на громаду. Це тільки плюс, і саме проекти, громадські ініціативи, вони показують, що ми можемо, ми сильні, і навіть під час повномасштабного вторгнення ми здатні працювати на якість нашого міста, нашої громади, нашого краю, і це тільки в плюс.